Вітаю, мене звати Янкіна Євгенія, мені тридцять років. Я живу в Києві більше восьми років, родом я з Запоріжжя. Приїхала в Київ, коли закінчила університет зі спеціальності туризм та готельна справа. По спеціальності я не працюю, але я знайшла себе в галузі б'юті-індустрії. Працюю майстром з нарощування вій та ламінування брів та вій. І п'ять років вже займаюся перманентним макіяжем. Це саме та історія, коли справа, яка подобається, дуже захоплює і приносить не тільки задоволення. Все життя я мріяла завести маленьку тваринку, тому зараз я здійснила своє бажання і завела маленьку собачку йоркширського тер'єра, його звуть Джонні. Свою фізичну форму я підтримую тренуваннями в спортзалі з тренером, ходжу туди три рази на тиждень. В житті я розмовляю російською, знаю англійську та зараз вивчаю українську мову. Дякую за увагу, зустрінемось на зйомках.